Привіт! Розпочинаю новий влог з прогулянки в парку. Ми приїхали сюди ціленаправленно, бо він знаходиться далеко від нас, але тут нам обіцяли шоу мильних бульбашок. Як бачимо, це шоу не таке вже й велике, як ми очікували, але батути врятували ситуацію, тому дитина залишилась задоволена прогулянкою, плюс вона любить пікнік, тому батути, пікнік на сонечку, погуляти, новий майданчик якийсь, а там їх було багато, потім морозиво. І, звичайно ж, вона залишилась задоволена.
Привіт! Ну що, новий влог починаю. І давно не було рубрики «Розпаковка з AliExpress». Мені дещо приїхало, тільки но приходив кур'єр, тому зараз швиденько разом розпакуємо. Головний інструмент всіх розпаковок. І така невеличка посилка. Якби я точно знаю, що тут, але це я замовляла як не основний елемент. Просто добирала до суми безкоштовної доставки. І все. Коротше, такий вішачок замовила, бо я вже один замовляла пластиковий, і він, ну, зрозуміло, що погано тримає речі. А цей металевий досить непогано зроблений. Для того, щоб вішати брючки, джинси там. Ну, коротше, для оптимізації зберігання речей. Основним замовленням був чехол на старенький телефон, де дитина дивиться мультики. Ось що я маю. Ну, вже якось треба щось з цим робити. І добирала до безкоштовної доставки, відповідно, цей вішачок, чехол на телефон основне, потім така Це розчоска, масажер для голови. Зазвичай я бачила, що користуються в ванні, коли миють шампунем голову. Хочу спробувати. Ну, відповідно, масаж, кровообіг покращується, ріст волосся покращується. Для себе й доні в першу чергу брала. І ще закльопочки Насті до кроксів купила різний набір, там, щоб вона могла собі гратись кожного дня, щось нове там робити. Коротше, зацікавлюю якось дитину, щоб її процес збору до садочку загалом був завжди цікавий і не однотипний. Тому на зараз ось приїхало тільки це. Але на цьому тижні мають доїхати інші замовлення. Хоча для мене це дивно, що приїхало окремо, тому що минулого разу все приїхало одним пакуночком, коли ти збираєш з певного розділу продукти до 40 злотих, треба набрати суму для безкоштовної доставки і економиш типу 4,99, 50 гривень на доставці. Приїздить це від 7 до 10 днів. Ось це приїхало першим, десь, мабуть, да, це 8-9 день від моменту замовлення. І наступні мають приїхати на цьому тижні. Кінцева дата доставки 24 червня вказана. Сьогодні у нас 17, тому в будь-якому випадку чекаю і, можливо, навіть у цьому влозі покажу і всі інші розпаковки.
Роблю потихеньку завдання з польської. Завтра йду на курси. Треба ось це все пропрацювати. Частково я вже зробила, там, де були аудіозаписи, відразу всі прослухала і записала, щоб не повертатись кожного разу до них. І ось ще стільки треба зробити. Час в мене ще є, зараз лише 10:30, і потім буду збирати вже за Настьоною до садочку. Сьогодні ще пограємось на майданчику, у нас вже дуже жарко, прям неможливо, так припікає. Йшли сьогодні в садочок, зранку зазвичай навіть прохолодно, приємно йти, але сьогодні вже було жарко. Тому найближчий тиждень обіцяють в Польщі аномальну жару. Будемо дивитись до 35 градусів. В принципі, для України це, як то кажуть, нормальна температура для літа, бо там дійсно дуже жарко. А тут начебто мало бути не так жарко. Ну, подивимось, як воно буде. Все, повертаюсь до навчання.
Добрий ранок. Вела дитину до садочку. І тут недалеко від садочку майданчик, на якому ми потім граємось після. І вчора, наче грались, нічого такого, все як зазвичай. Але ось хтось попрацював, я так розумію, досить старші діти. І зробили собі тут таку хованку, будинок, як це назвати, прям притягнули все, що тільки можна. Це просто було на смітнику он там. Тому діти старались. Чого тільки не зроблять. А я йду далі додому. Сьогодні п'ятниця. Сьогодні курс польської. Треба підготуватись, бо в середу після заняття вклала дитину. У мене середа-п'ятниця польська йде. Вклала дитину і от щось зробила з завдань в середу, але нам не скинули аудіозаписи. Їх скинули тільки цієї ночі о другій ночі. Бідна наша викладач, я не знаю, що вона робить, що о другій ночі вона тільки кидає нам завдання, це о котрій вона лягає спати. І йду зараз послухаю їх та виконую домашнє завдання, щоб прийти підготовленою, бо трохи ми не встигаємо, це прям видно по матеріалу. В середу нам в кінці тільки завдання, ми розбирали минуле, дали те, що ми мали розібрати на середу. Відповідно, ми його зараз робимо вдома. Відповідаємо, повторюємо, задаємо питання, хто що не зрозумів сьогодні. І знову отримуємо якби завдання на сьогодні, на наступне. Тобто вже як мінімум запізнюємось на одне завдання. Ну а що робити? Матеріал великий, неможливо за такий короткий строк все опрацювати. Людей багато, хтось повільніше, хтось швидше починає розуміти. Тому ось так з невеличким запізненням на зараз проходить навчання. Це всього 2 тижні із 6 запланованих виходить. Ну там 2 місяці, ні, не 6, 2 місяці, значить це 8. Це 8-9 занять виходить. 36 годин. По 2 години кожне заняття, тобто 18, так, 9 занять має бути. І потім екзамен, і видають сертифікат, якщо ти, я так розумію, відповідаєш на певний відсоток запитань. Ось так. Сьогодні вже знову жарко. Вчора було дуже прохолодно, але знову літо повертається, чому я не дуже рада. Все, пішла далі.
Привіт-привіт! Зробимо швиденьку розпаковку ще одну з AliExpress.
Така мікро-мікро посилочка АСМР. Так. Не знаю, мені здається, я не такого кольору замовляла. Або він більш насичений. Зараз подивлюсь. Вже весь TikTok облетів цими масажними розчісками для шкіри голови. Кажуть, дуже гарно і зручно і вспінювати шампунь, і робити одночасно при митті голови масаж. Не знаю, подивимось, спробуємо. Брала собі й доні, особливо доні, вичісувати звідти пісочок і все, що тільки там після майданчика в неї можна знайти. Подивимось. І друга маленька посилочка теж доні. Це їй до кроксів всякі зйомні такі штучки. Я, правда, не впевнена, чи влізуть, бо щось тут дуже велика блямбочка, але досить симпатично. Зараз швидесенько, їх тут багато, покажу ближче. І ще зроблю огляд з магазину HalfPrice, того, що я взяла. Скажімо так, шукала по можливості найнижчі ціни, і мені цікаво порівняти їх з магазином в Києві, тому що в минулому році я бачила ажіотаж теж в Тіктоці, що відкрився цей магазин там. І, як, скажімо так, порівняти ціни. Якщо в мене це вийде зробити, це, я думаю, буде досить цікаве відео. Ну, особливо для тих, хто любить такі відео по типу магазин на дивані і щось такого плану. Так, все, погнали, покажу зараз, що купила. Так, ось таке взуття літнє на танкетці взяла, воно коштує 52 злотих. 52, да, 52. Тому це, як на мене, досить гарна ціна. Розмір у мене 38. Так, сюди. Згадати часи, коли я щось вдягала на каблуку чи на танкетці, бо з дитиною цього майже не відбувається. Зазвичай моє взуття стандартне – це кроси. Ось такі.
Не тільки такі, але ці я взяла на великій платформі для того, щоб дощ, який тут теж досить часто буває, було зручно. Ці мені обійшлись в 67 злотих. Можемо просто множити на 10 або по курсу банку, бо зараз навіть він буває 10,4, 10,5. Ну, округляємо по найлегшому варіанту. Так, по взуттю все, і це я не за один раз, це там на протязі найближчого місяця мої покупки. І зараз покажу ще речі, які взяла. Так, ближче покажу ці мордочки, бо по факту це так і є. Це, скажімо так, рандомний набір, що покладуть. 15 штучок. Тут десь вставлю ціну, скільки це мені обійшлось при замовленні на AliExpress. Доставка безкоштовна, якщо брати ось на суму в 40 злотих, тобто 400 гривень і економія 50 гривень на доставці. Приїздить це від 7 до 10 днів. Сюди також йде чехол на телефон. Я замовляла оця ж масаж щітка для голови. І зараз сходжу за чехлом, покажу. Ось це і вішачок, який я до цього вже показувала. Це все 40 злотих разом. Досить гарна якість і носкість цих чехлів, тому що в мене і на цьому, на айфоні, на який я зараз знімаю, теж з AliExpress. Не бачу сенсу переплачувати. Півроку, рік, якщо він відходив за 10 злотих, а то і більше, тому що минулий на цьому декілька років в мене був і досить гарно себе показав. Тому не бачу сенсу переплачувати. Все. Тепер переходимо до магазину на дивані, речей з цього магазину. Швидко показую рубрику «Магазин на дивані» в такій комплектації. Ось ці брюки 26 злотих з танкеткою, або можуть бути будь-які кроси, і також тут можуть бути будь-які джинси. Що в мене зверху? Я взяла ось таку блузку-майку 20 злотих, як верхній шар. Ось цю рубашку я на літо взяла, тому що тут може бути як і такий варіант, може бути і ось такий варіант, просто біла майка, верхній шар, коли вранці тут ще прохолодно. Так, і звичайно, коли зовсім жарко, я брала ось таку Ось такий топік, 20 злотих. І верхній шар тут ось ця рубашка. Вона може бути як самостійна, і в такій комплектації мені дуже сподобалось під ці брюки і на танкетці. Ну, або кроси і джинси. Мій стандартний набір. Літо, весна, осінь, зима, неважливо, але джинси і кроси це завжди працює. На цьому все. Рубрика «Магазин на дивані» виконана в цій комплектації. І до зими питань у мене немає, тому що футболок у мене багато. Ось це ще плюс туди ж. І все. До наступних зустрічей. Дякую, що додивились до кінця. Буду вдячна за лайк, коментар для просування україномовного контенту. Як завжди, що залишається за кадром будь-якого магазину на дивані, це бардак, який ще потрібно скласти, прибрати.